Ну що ж, ще раз пробіжимося наглядно по Photoroom, які в нього функції, як себе трошки задній фон можливо змінити. Начать з фотографії. І тут я вже вибрала зі своєї галереї самі кращі фото. Можливо, ось тут, де дверцята в мене на задньому фоні, їх можемо прибрати. І тут вже далі йде ваша фантазія, куди її, як її зробити. Дивлячись, в яких кольорах ми вибрали. Прикольно. І ось так можна себе сюди вставити. Готово. Натискаємо експорт, сохранить в галерею.